А мы, а нас Валентина Владимировна привезла девочек, нам сделали мастер-класс, то есть нас научили, как это делать.
Валентина Владимировна привезла.
И мы вот сделали, мы раньше еще сделали, это еще сделали. И э, самостоятельно сделали.
Теперь самостоятельно делают.
И э, оберег мотанки, эта кукла называется мотанка, а, которая это классическая украинская кукла. Она делается без, без иголки, без, но, э, без нитки там и так далее, а только руками и э, мотают нитками, заматывается все. Это все не, нету никакого стю, ни одного стеж, стежка.
Ветераны, которые прошли войну, они знают, что такое война, не понаслышке, и они выступают своим вот таким делом за то, чтобы был мир, за то, чтобы была любовь, и за то, чтобы было единство нашего народа, и никто не умирали, дети, не убивали мирных жителей.
Да. Точно.
Вот это мы свою акцию именно посвящаем этому делу, и вот э, ветераны в своем возрасте тоже присоединяются к нашему движению, и они тоже не равнодушны вот тому, что происходит, и они хотят, естественно, мира.
Да.
Майдан змінив українців, настільки глибоко змінив, що навіть маленькі дітки, які зараз ходять до школи, вони не залишаються байдужими. І ті листи, які передали нам, ми з Валентиною Володимирівною читали і не могли стримати сліз. Частину листів сьогодні Валентина Володимирівна передала в зону АТО, а деякі ми залишили для того, щоб почитати їх вам. І, звичайно, ми їх передамо у вівторок наступною партією грузу в зону АТО. І дозволю собі залиш-, зачитати декілька із них для того, щоб ми мали уяву про те, що думають, як переживають і як хочуть підтримати маленькі українці тих, хто сьогодні знаходиться в зоні бойових дій. Пише учениця п'ятого класу Кикоть Вікторія, учениця сто двадцять сьомої школи. Любий солдате, я бажаю тобі, щоб тебе оминули кулі і щоб ти живим повернувся до тих, хто чекає на тебе. Слава Україні!
Героям слава!
Катерина, учениця Київської школи. Дорогі бійці, я учениця восьмого класу. Я навіть не уявляла, що буду жити в такий час, коли на Україні буде йти війна. Тим паче вже відкрита та й з Росії. Моя мама дуже переживає, дивлячись новини, та я теж, адже показують багато поранених, вбитих.
Не заважайте. Не заважайте, будь ласка.
Ви відстоюєте гідність нашої країни.
Кадр. Ну ви заважаєте що?
За що вам дякую. Тільки в цьому році всі зрозуміли, як важко отримати незалежність. Ви обов'язково переможете, адже ви сильні, міцні, горді чоловіки. Поки ви стоїте на полі бою, у нас є надія на спокій, мир, вільну та незалежну країну. Бажаю, щоб ворог не витримав вашої сили та покинув наші землі. Бажаю вам великої витримки, терпіння, наснаги, а саме головне здоров'я, адже воно найважливіше. Повертайтесь живими. Вибачте. Ми вас чекаємо. Слава Україні! Смерть ворогам!
Героям слава. Це діти пишуть.
Це малесенька дитинка, другокласник. Добрий день, шановний солдат. Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу Україну від ворогів, за вашу мужність і хоробрість. Хай Бог береже вас і благословляє. Я кожного дня молюся за вас. Хоч Господь сохранить, сохранит тебя от всякого зла, сохранит душу твою. Псалтирь. Евеліна, другий Б клас. І наостанок хочу зачитати, ну вони ще дуже гарно їх оформляють, подивіться, в національних кольорах, жовто-блакитні, дуже щирі, відверті слова, які йдуть від самого серця. Велика вдячність тим батькам, які пояснюють діткам, що відбувається, і велика вдячність тим діткам, що вони виростають справжніми українцями. Наостанок цей лист від восьмикласника звернув увагу сам перед тим, що тут потрясаючий вірш. І я хочу вам зачитати цього листа повністю. Дорогі солдати, я Заболотний Денис, учень восьмого класу середньої школи сто двадцять сім міста Києва. Від щирого серця пишу вам цього листа. Для підтримання вашого бойового духу, щоб ви мужньо стояли на передовій, впевнено тримали в руках зброю та найголовніше, щоб Україна перемогла. Цей вірш я присвячую всім солдатам. Хто ми в світі без рідного слова? Запитаю, щоб чуто навкруг. Ой, болить і пече мене знову глухота перекошених душ. Ну і що? Хтось промовить зухвало, слово хліба чи сала додасть? Дух живий, проміняти на сало, чи не гріх це важкий, чи не по... чи не пасть, не пакость? Братнє слово мені не байдуже, хай у серці клубочок, клубочок зів'є, та усе ж мені хочеться дуже, щоб звучало моє рідне слово. Ні, вітер огуди не затулить нам злякано, не затулить нам злякано рот. Ми без нього такі собі люди, а із ним український народ. Потрясающе!
Це, це хлопчик, якому на сьогодні тринадцять років. Вибачте, цей вірш заслуговує, звичайно, набагато кращу дикцію, але я хвилююся, ну і хлопчачий почерк також дається в знаки. Дуже важливо, що дітки передали ці листи, і дуже важливо, що ці листи будуть отримані. І я думаю, що вони дійсно підтримують наших солдат. Молодці вони.
Продовження.
Слава Україні!
В продовження Ірини, в нас дійсно більше чотириста листів, ми, звичайно, не збираємося їх зараз всіх читати, але в продовження Ірини я теж хочу буквально три коротеньких листи, два з них віршики діток, які писали, і з болею ми цілу ніч їх читали, бо сьогодні о пів на дев'яту пішов груз з тими листами, а ми декілька залишили, я вже повторююся, і вівторок також їх передамо. Так що ви, можливо, вперше і останнє чуєте ці листи, саме ці листи, бо вони адресовані саме тим людям, які, які сьогодні воюють і захищають нашу цілісність. Дорогий солдате, дякую вам за захист нашої країни від ворогів. Я бажаю вам успіхів та щастя в боротьбі і підтримую. Ви повинні боротися, йти і перемогти злих ворогів. Ми навчаємося в школі, а ви кожної хвилини знаходитесь на волосині від смерті. Ми дуже хочемо, щоб ви повернулися живими і над нашу вітчизну знов засяяло сонечко миру і добра. Ще раз дякуємо і чекаємо на вас. Це дитина написала з п'ятого класу. І я ще хотіла обов'язково озвучити оцей, навіть не весь, а я ось тут кусок листа, це написав Ігор е, Топливчук. Я під кусок листа, щоб довго не... Четвертий А клас, сто двадцять сьома школа міста Києва. Він тут пише: «Нехай вас кожен день, кожну ніч, кожну хвилиночку оберігає янгел-охоронець, щоб він не покидав вас тяжкі хвилини, а я кожного вечора буду за вас молитися, щоб ви насамперед були здоровими, щоб Господь посилав вам сили та терпіння. Дякую вам за те, що ви робите. Тримайтеся, Господь з вами і разом ми також. З повагою та підтримкою, Ігор Топливода, четвертий А клас. Е, ще віршик такий, це написала дитина з шостого класу, хлопчик написав вірш Онищенка Сергія. Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку запалю і помолюся я за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. Солдате український, я за тебе щодня Бога молю, щоб залишився, щоб, щоб захистив ти жовте поле, синє небо, щоб залишив, залишився ти живим з бою. Перед солдатами я стану на коліна, воскову свічку запалю за те, що захищають Україну в запеклому, жорстокому бою. Я вірю, що настане день розплати, Господь засудить наших ворогів.
В вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. Дитина шостого класу. Одну хвилиночку, одну хвилиночку.
Ні, я не читаю.
Одну хвилиночку. І на останок, і наостанок, бо листів дійсно багато, я хочу прочитати віршик Віки Федоренко з восьмого Б класу Київської сто тридцять шостої школи. От, це вірш такий дуже-дуже, я хочу, щоб всі почули. Я теж погано читаю, бо дитячий почерк, вісьмий Б клас. Читаю. І такі вони, отакі всі листи оформлені. Сергій Іванович вчора, в день татуся, в день тиждень татуся в Україні, тата, він передав ці листи, і ми дійсно цілу ніч їх читали і плакали. Розумієте, їх дуже багато. Я читаю. А я живий, матусенко, живий, хоч по нас безпечно так стріляють. Для них же свій народ то вороги, якщо ж загинув, то за що я знаю. Я знаю, мамо, як тобі болить. Ота моя нестримна вдача, але не плач. Хай наші, хай плачуть наші вороги, від немощі своєї гірко плачуть, а я живий, матусенко, живий. Бо знати правда, їм нас не здолати. От тільки жаль, що наші вороги цькують на нас мого по крові брата. Та я живий, матусенко, живий. І не питай мене, чи я боюся, нехай бояться наші вороги, а ти молися, і я, матусенко, молюся.
Да. Я ставлю запитання перед тими, хто нас бачить, в тому числі перед російськими спецслужбами. Скажіть, будь ласка, чи можна перемогти такий народ?
Ніколи.
Ні. Тому той, хто в думках може допустити таку думку, це суїцид для вас. Тому, будь ласка, таку думку вона не повинна бути в вашій голові. Росіяни, я не перекладаю на російську мову, я не буду запобігати перед вами. Росіяни або русські. Я, ми звертаємося, я особисто звертаюся для того, щоб зберегти ваше життя. Оближте таку думку з вашої свідомості, тому що допустити думку, що ви можете мати тут, е, поживитися майном, цього не буде. Ви собі заподієте смерть. Україна стане для вас м'ясорубкою і останньою крапкою в історії. Закінчиться тисячоліття, Київ падав вже стільки разів, що цього разу впадете ви.
Констянтин Ільченко, наш журналіст, наш кореспондент, який черговий раз їде в зону АТО, аби отримали там телекомпанія «Столиця» акредитацію, і він в черговий раз їде туди до наших бійців в зону, як журналіст, ризикуючи своїм життям. І сьогодні в шостий раз ми вже передаємо на е, в зону АТО е, такі речі, як ось діти.
Київських шкіл написали листи. Я вам передаю, Костя. Тут малюнки, листи, діти пишуть на війну своїм нашим воїнам, можливо, своїм батькам, хтось з них. Це малюнки, це письма, це такі, які підуть, бачите, мир Україні, діти прагнуть миру. Це такі листи і такі малюнки ми сьогодні Костянтину Ільченку передаємо від київських, від київських, дуже важливо, від київських дітей.
Это очень важно.
Далі ми передаємо обов'язково такі ляльки-мотанки, бачите, це робили, це робили бабушки, ветерани Великої Вітчизняної війни, до, по домівках, по своїх радах ветеранів. Це такі обереги українського народу, які вони передають в зону АТО, для того, щоб цей оберіг, вони вірять, що збереже життя людям, які, нашим патріотам, нашим військовим, які там живуть. Також ми передаємо молитовнички, підійдіть ближче, будь ласка, з камерою, сюди підійдіть. Ми передаємо також молитовнички такі, які також в зоні АТО, вони на війні, для того, щоб були молитви для тих людей, які попали в госпіталі, не дай Бог, в полон, і щоб ці е, молитовнички допомогли їм морально вистояти і не померти в ті складні такі часи, які настали для нашої держави. Також ми передаємо, е, це в нас жидке мило, антисептик для рук, щоб в польових умовах можна було, сухе мило, шампуні, обезболюючі ліки, такі як кетанол, антисептики, сердечні ліки і перев'язочні матеріали. Оце, Костя, хочемо сказати, щоб передав все це нашим військовим і щоб вернувся, і щоб був живий, не ризикуючи своїм життям.
Я буквально два слова.
Скажи, будь ласка, да.
Во-первых, большое спасибо. Вот, и к каналу «Столица», и непосредственно, Валентина, тебе за твой труд. Это потому что это все твоя инициатива, это, в общем-то, твой личный вклад в победу. Вот, обязательно все передам. И самое главное, самый ценный здесь груз, это, конечно же, письма детей Киева и молитвенники. Не в каждом батальоне есть свои, свои священники, которые сопровожда-, да, сопровождают э, бойцов э, во время несения службы.
І бабушки.
Вот, поэтому молитвенники, письма и, и обереги.
Костя, і дивись, що ми тобі ще даємо.
Вот это... <laughs> Да, да.
Даємо газету, телеком... наша столична неділька, передаємо безпосередньо на війну для того, щоб хлопці могли читати. А тобі, Костя, бажаємо, ми знімаємо це на камеру не для того, щоб розказати, які ми хороші, а для того, щоб пройдуть роки, пройдуть часи, і щоб ми знали і пам'ятали те, що відбулося з нашою державою, за те, що скільки загинуло безвинно наших людей, новобранців, які пішли на війну з професійними вбивцями, професіоналами. Розумієте, і це ми хочемо, щоб це ми пам'ятали і завжди народ України пам'ятав, якою ціною і що відбувалося в нас в державі.